Сьогодні відбулось засідання громадської ради Київської області. Ми розглядали різні питання, які турбують в першу чергу суспільство. Це і відзначення Дня захисників вітчизни, це і святкування сімдесятиріччя звільнення України від фашистських загарбників, це і е, святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але людей найбільше сьогодні турбує суспільно-політичне питання. Як живе Київщина, як вирішуються ті чи інші питання. І мені приємно, що, можливо, вперше за останні роки ми зібрались разом і запросили народних депутатів не тільки від провладної сили, а і від опозиції. І сьогодні я вніс пропозицію, щоб опозиція визначилась і представила нам людей, які війдуть до складу колегій міст, районів, області, для того, щоб ми спільно вирішили питання, щоб не загострювалось питання в суспільстві, щоб не збирати мітинги, щоб не підбурювати людей, щоб не утворювати страйки, а сідати за стіл переговорів і вирішувати ці питання. Сьогодні громадська рада підтримала ініціативу президента України про те, щоб об'явити дев'яте березня Днем національного примирення. Сьогодні це потрібно суспільству, це потрібно кожному, для того, щоб ми не обвинувачили, хто винен більше, а хто винен менше, чи винна опозиція, чи винна влада. І ці питання сьогодні обговорювались на громадській раді. Я запропонував громадській раді, щоб ініціатива була в неї, щоб була відповідна ідеологія, і ми здійснювали інформаційну політику людей, які проживають на Київщині, особливо молоді, щоб дійсно було патріотичне виховання. Ми можемо багато вирішити питань, зібравшись ось тут. І я думаю, що це прекрасно, що на початку цього року ми зібрались і вирішили, як будемо жити далі.